Карпатська провидиця Ярослава відкрила завісу найстрашнішої таємниці сучасної політики. У горах під час глибокої медитації до неї явився неспокійний дух Володимира Путіна. Він розповів правду, яку світ приховує вже багато років. Справжній Путін давно мертвий. Мене ліквідували ті, кому я довіряв найбільше, прошепотів привид диктатора. Він з'явився змученим, із спотвореним обличчям, ніби на ньому залишились сліди отрути. За його словами, ще багато років тому в Кремлі відбулася таємна змова. Високопоставлені чиновники, які контролюють фінансові потоки, спецслужби та військові структури, вирішили, що справжній Путін став для них загрозою. Вони прибрали його руками власних людей і замінили двійниками, які виконують їхні накази. Те, що ви бачите зараз, не я. Це образ, створений для контролю над країною та війною. Вони бояться, що правда вийде на світло, промовив дух. Провидиця побачила у своїх видіннях, як у секретних лабораторіях тренують та готують нових двійників, щоб підтримувати ілюзію влади. Кожен із них має свою роль: один для офіційних зустрічей, інший для промов, третій для переговорів із Заходом. Але найстрашніше, дух розповів, що війна в Україні була частиною плану цієї тіньової групи. Їм потрібен був хаос, кровопролиття і страх, щоб відвернути увагу від внутрішніх розбірок у Кремлі. Україна стане тим каменем, об який вони спіткнуться, сказав дух. Ярослава запевняє, час їхньої брехні добігає кінця. Скоро правда вирветься назовні, і світ побачить справжнє обличчя російської влади. І саме Україна стане тією силою, яка зруйнує цю імперію тіней. Провидиця Ярослава заплющила очі і побачила майбутнє. Картини змінювалися перед нею, мов тіні на стіні печери. Вона бачила, як паніка охоплює кремлівські коридори, коли правда починає виходити на поверхню. Їхній страх зростатиме з кожним днем, бо вони знають, кінець неминучий, промовив дух Путіна. Він показав Ярославі людей у чорних костюмах, які гарячково шукають спосіб утримати владу. Вони підробляють документи, знищують архіви, усувають тих, хто знає занадто багато. Але над ними вже нависла кара. Провидиця бачила, як один за одним ці змовники починають зникати, хтось таємничо падає з вікон, когось знаходять мертвим у власному маєтку.
Страх поглинає їх. Вони більше не контролюють ситуацію. Дух Путіна прошепотів. Вони створили монстра, але вже не можуть його зупинити. Україна стане тим світлом, яке їх спалить. Ярослава побачила, як українські воїни входять у зруйновані кремлівські зали. Вони не шукають помсти, вони прийшли завершити епоху темряви. Світ більше не боїться Росії, бо її імперія впала. Останнє видіння змусило провидицю затамувати подих. Майбутній лідер України стояв перед народом. Він не був ані олігархом, ані політиком минулого. Це була нова людина, чесна, справедлива, сильна. Вона не прагнула влади, а хотіла лише одного – побудувати новий світ без страху та брехні. Карпатська привидиця відкрила очі. Вона знала, цей день наближається. І дух Путіна більше не повернеться. Його тінь розвіялася у вітрі змін.